Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину «Аврора». Подивимось з вами новинки, посуд, кухонне приладдя. Приємного всім перегляду, підтримайте відео лайком та підписуйтесь на канал. Новинка — такий вінчик для збивання, дерево плюс пластик. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Така новинка, тарілка десертна, скляна, Флоріна, діаметр двадцять сантиметрів, ціна вісімдесят вісім гривень. Дуже гарно, зараз навіть перевірю. Так, вісімдесят вісім гривень. Мені подобається. Ще з новинок така тертка для сиру з пластиковою ручкою. В тому ж дизайні, що і вінчик був. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Пензлик кухонний силіконовий сто дев'ятнадцять гривень. Лопатка сто дев'ятнадцять гривень. Ніж для піци з пластиковою ручкою теж сто дев'ятнадцять гривень. Овочечистка металева дев'яносто дев'ять гривень. З такою ручкою металева дев'яносто дев'ять гривень. Ну і цю тертку я вже показувала. Така гарна ложка для кави, синій колір, коштує двадцять сім гривень. Набір ложок три штуки з нержавіючої сталі вісімдесят вісім гривень. Ще новинка такі ножиці Крауф, дуже якісні. Є в двох кольорах, чорні, фіолетові, двадцять один сантиметр, сто шістдесят дев'ять гривень. По п'ятдесят дев'ять гривень такі гарні чашки в чорному кольорі і в білому. І різні дизайни, зірочки, різні фігури. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Сіточку для заварювання чая або кави, не знаю. Пластик, синій колір, ціна тридцять дев'ять гривень. Блюдо скляне кругле, кольорове з золотим обідком, гарний колір сто тридцять дев'ять гривень. Салатник маленький вісімдесят вісім гривень. Такий без акції сто сорок дев'ять. Стакан скляний, низький, кольоровий, перламутровий. Гарно виглядає, сорок дев'ять гривень за одну штуку. Так. Такий гарний стакан синій для віскі. Тут триста мілілітрів, ціна тридцять чотири гривні. Гарно виглядають.
Така лопатка кухонна силіконова з прозорою ручкою. В асортименті кольори по двадцять дві гривні. І такий пензлик кулінарний Алмо силіконовий в двох кольорах, такий зелений, білий, двадцять дві гривні. Келих для вина скляний, ребристий, перламутровий, в тому ж дизайні, що стакани. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Дуже гарні чашки, приїхали такі ніжні кольора, мені дуже подобається. В асортименті порцеляновий кухоль по шістдесят дев'ять гривень. Сірий, бірюзовий колір, такий зелений. Підставка для кухонного приладдя Альпіна п'ятнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Є в чорному і зеленому кольорі. Такі підставки бамбукові чотири штуки. Під гаряче шістдесят дев'ять гривень. Така миска пластикова кругла з кришкою Луїза. Дуже такий весняний гарний принт, огірки, печериці, капустка. Мені дуже подобається. Ціна такої миски шістдесят чотири гривні. Тут чотири літри. Підставка для ложки пластикова двадцять чотири гривні. Дуже гарний дизайн, троянди. Зараз ціна знижена. Такий кошик для зберігання різних дрібниць. В асортименті кольори. Вони пластикові, але досить міцні. По дев'яносто дев'ять гривень. Така етажерка для ванної кімнати, трьохярусна. Складається, є біла і сіра по сто шістдесят дев'ять гривень. Такий органайзер універсальний, три ящика, теж пластиковий, є ще в одному кольорі в зеленому. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Кошик для прищіпок пластиковий з ручками по п'ятдесят п'ять гривень. Контейнер з кришкою ажурний, сім з половиною літрів. Так він виглядає. сто дев'ять гривень. Термоконтейнер для зберігання продуктів. Тут, я так зрозуміла, треба тільки покласти акумулятори холоду, щоб продукти зберігалися свіжими. триста дев'яносто дев'ять гривень в двох кольорах – синій і червоний.
Маслянка кухонна пластикова п'ятдесят п'ять гривень. Санкук. Трохи подорожчий варіант, прозора по шістдесят дев'ять гривень. Така з бамбуковою підставкою шістдесят чотири гривні. Воронка. Лійка для банки з ручкою в трьох кольорах тридцять чотири гривні. Підставка під чашку у формі кота по тридцять дев'ять гривень. Тут різні дизайни, яскраві такі. Є з чого вибрати. Такий чайник заварювальний скляний з корковою кришкою. Дуже стильний, прикольний, мені подобається. Ціну зараз знижено двісті дев'яносто дев'ять гривень. Салатниця пластикова на чотири з половиною літрів. Вона кругла, коштує, коштує сімдесят сім гривень. Така менажниця пластикова, крапля, три відділення, тридцять дев'ять гривень. Миска глибока пластикова на п'ятсот мілілітрів. Ну, пластик досить міцний. Мені подобається якість. Ціна двадцять дев'ять гривень. Ємність для харчових продуктів з кришкою на один літр двадцять сім гривень. Така тарілочка гарна. Ананас. Зараз ціни немає. сорок дев'ять гривень. Така підставка для ножів дев'яносто дев'ять гривень. Пластикова. Дошка кухонна прямокутна. Мармур сто сорок дев'ять гривень. Така дошка для піци кругла з ручкою сто шістдесят дев'ять гривень. Решітка гриль металева прямокутна для барбекю сто сорок дев'ять гривень. Ємність для напоїв скляна з трубочкою, літня тематика, апельсини, полуничка, лимони по сімдесят сім гривень з трубочкою.
Такий набір посуду I love you, дві чашки і дві ложки в подарунковій гарній коробці. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Гарна акція. Такий пензлик досить великий, силіконовий. В асортименті кольори, дерев'яна ручка гладенька, п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Набір скребків для тіста три штуки, різні діаметри по тридцять дев'ять гривень. Такий гарний весняний набір, рукавичка плюс прихватка. Ціна такого набору в асортименті п'ятдесят п'ять гривень.